11 травня – це наша молитва. По мові оцій Ісус свої очі звів до неба й промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе». Івана 17:1. Ця його молитва може бути і нашою. Так, ця молитва має бути нашою, як і його. Це наша частка прославляти Бога так само, як це робив Він. Але ми не можемо прославити Бога, не молячись і не живучи цією молитвою. Дослідімо слово і побачимо, що кожне слово молитви у цьому вірші справді належить нам, і що ми не тільки можемо, а й повинні використовувати це слово як своє власне. По-перше, він каже «Отче». Хіба ми не повинні казати «Отче»? Хіба він не наш Отець? Хіба не правда, що ми взяли духа синівства, що через нього кличемо «Авва, Отче»? Римлян 8:15. Отже, більша частина цієї молитви безсумнівно належить нам. Прийшла година. Яка година? Година прослав Сина свого. А хіба ми не його діти? Багатьом, хто увірував у нього, владу дало дітьми Божими стати. 1 Івана 1:12. Ви вірите в Його ім'я? Він дав вам владу стати синами Божими, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Галатів 3:26. І подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. 1 Івана 3:1. Отже, улюблені, ми тепер Божі діти. 1 Івана 3:2. І наш Отець любить нас так само, як любить свого сина. У нього немає улюбленців серед своїх дітей. Він любить нас усіх однаково. І те, що належить одному, належить усім разом. Ці слова молитви «Прослав сина свого» наша молитва, як і молитва Ісуса. І хіба не правда, що прийшла година, коли Він має прославити нас? У відповідь на це прочитаємо слово, яке протягом кількох років ми читаємо з особливим наголосом. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється». Ісаї 61:2.
Це слово належить нам тільки зараз. Бог дав його нам саме зараз. Тому, безумовно, правильно, що прийшла година, коли Він має прославити нас. Тому кожен із нас може щиро і по-справжньому молитися цією молитвою, кожним її словом. Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого. Але чому Ісус просив і ми просимо, щоб Отець прославив нас, щоб і Син твій прославив тебе? Івана 17:1. Ми повинні прославляти Бога. Ми були створені, щоб прославляти Бога. Саме мета нашого існування полягає в тому, щоб ми прославляли Бога. Але це слово ясно показує, що ми не можемо прославити Його, якщо Він спершу не прославить нас. Прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Ви хотіли прославити Бога і сумували через те, що вам це не вдалося. Але це сталося тому, що ви намагалися прославити Його перш, ніж Він прославив вас. Ви хотіли прославити Бога в усьому і були розчаровані тим, що у багатьох речах зазнали невдачі. Але нехай Бог прославить вас у всьому, тоді ви зможете прославити Його у всьому. Хіба ви не бачите, як сильно вам потрібно щодня і завжди молитися цією молитвою? Не нехтуйте ж ніколи молитвою. Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Це істина, що Він повинен прославити нас, щоб ми прославили Його. Бо якщо Він спершу не прославить нас, ми не зможемо прославити Його. Але тепер виникає питання, як Він прославляє нас? Коли ми знаємо, як Він прославляє нас, ми знаємо, як прославляти Його. Як же Він прославляє нас? Прочитайте. І тепер прослав Отче мене сам у себе. Івана 17:5. Ось як Він прославляє нас. Він робить це своїм власним «Я». Він віддає себе нам. Він віддав себе всьому світу і за увесь світ, щоб весь світ міг прославити Його і таким чином відповідати меті свого творіння. Якби Він не прославив світ своїм власним «Я», самим собою, якби Він не віддав себе світові, то світ або будь-хто у світі назавжди втратив би можливість прославити Бога. Але оскільки Бог прославив світ своїм власним «Я», самим собою, оскільки Він віддав себе світові, то прославляти Бога не тільки можливо для кожного, а й є благословенним привілеєм кожного. Тому, оскільки Він прославляє нас самим собою, віддавши самого себе, кожен із нас повинен прийняти Його «Я».
Якщо б Він міг прославити нас самим собою, тоді, прийнявши Його і прославившись Ним, ми зможемо прославити Його. І як же Він прославляє нас? Своїм власним «Я», самим собою. Тоді як же ми прославимо Його? Його власними силами. Скільки себе Він віддав і скільки знадобилося для прославлення світу, щоб світ міг дійсно прославити Його. Тілесно вся повнота Божества. Колосян 2:9. Скільки ж ми повинні віддати, скільки від нас вимагається, щоб прославити Його? Усе, усе, що в нас є, дух, душу і тіло. Він повністю віддав себе людству, щоб люди могли робити з ним усе, що забажають. Ми повинні віддати себе, повністю відмовитися від себе для Бога, щоб Він міг робити з нами те, що забажає. І яка різниця, коли Він віддав себе людям, вони його розп'яли, але коли люди віддають себе йому, Він їх спасає. Але Бог віддав себе людям, навіть був розп'ятий ними, щоб прославити їх, щоб потім вони прославили Його. То невже ви не можете залишити все, віддати себе Богові, щоб бути врятованими ним, щоб прославити Його? Прийміть же зараз Його жертву, Його відмову від себе заради вас, щоб Він міг прославити вас своїм власним «Я». Тоді ви зможете віддати себе Йому, і ви неодмінно прославите Його. Прийміть Його жертву заради вас завжди і в усьому, щоб Він прославив вас. Тоді ви зможете, ви будете раді віддати себе Йому завжди і в усьому, і ви неодмінно прославите Його завжди і в усьому. Тому ця молитва, звичайно, і наша. Благословіть Господа, нехай же кожна душа молиться зараз і завжди. Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. І тепер прослав, Отче, мене самим собою, щоб і я прославив тебе самим собою. Амінь. І весь народ нехай скаже Амінь. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.